Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Подиві, погляньте, дітки, що до нас прийшло? Якесь запрошення. А де нас запрошують? Зараз дізнаємось. Так, як ви гадаєте, де це нас запросили? Якісь люди незвичайні? Мені здається, нас запросили на показ мод. Так. А ось тут уже видно, що ми з вами знаходимось на подіумі, на показі мод. Скажіть, будь ласка, хто це такі? Це діти, але вони моделі. Є така професія модель. А гарні сукні, гарні костюми. Як ви гадаєте, хто їх придумує? Так, правильно. Їх придумує модельєри, які спочатку роблять гарні ескізи, потім роблять лекала і вже ш'ють одяг. Але не тільки модельєри, але й закрійщики та шви, швачки приймають участь у цій нелегкій роботі. Так, сьогодні ми з вами поринули в світ шиття, світ моди, цікавостей і знайомство з одягом і взуттям, тому що у взуття також є свої модельєри. Ну що, дітки, вирушаємо далі. І ось, подивіться, що це таке? Фабрика, фігура, футболка, фотограф. Так, це також всі, все те, що потрібно модельєру. Так, фабрика, на яких будуть відшиватися його моделі. Фігура, на яку він буде виміряти цю модель. Футболка – це вже та модель, яку він придумав. І фотограф потрібен для того, щоб так, ці моделі фотографувати. А ну підкажіть, з якого звуку починаються всі ці назви? Зі звуку Ф. Давайте повторимо з вами.
Молодці, правильно. А тепер наш модельєр запрошує нас з вами розповісти про плаття. Яке воно? З чого зроблено? Якої форми? Давайте почнемо. Якої форму має і колір? Жовтого кольору наше плаття, а форму має трапецію. Зроблено з тонкого матеріалу, має комірець, зшитий на швейній машинці. Одягають плаття дівчатка в теплу пору року і можна прати в пральній машині. А це що? Це шуба. Яку форму вона нам нагадує? Шуба нагадує нам, так, прямокутну форму. Має темний колір, зроблена з хутра, має також комірець, її шиють на швейній машинці. Носять шуби і дівчатка, і хлопчики. Є короткі шуби, які носять хлопчики. Одягають в холодну пору року, це зима. І її прати ні в якому разі не можна, тільки можна почистити. Так, далі. Що у нас з вами буде? Що це таке? Кепка. Давайте. Це головний убір. Він у нас кругленької форми, зеленого кольору. Матеріал тканина цупка. Є козирьок. Також шитий на швейній машинці. Кепки носять і дівчатка, і хлопчики в теплу пору року, і можна прати її в пральній машинці. Добре. І що це? Це светр. В'язаний, має прямокутну форму, е- використовують нитки, є в нього комірець, в'язаний він, можна спицями в'язати. Светр і дівчатка, і хлопчики носять в теплу, в холодну пору року, можна восени, взимку, і його перуть на делікатній режимі делікатному. Так, добре, молодці. А тепер давайте пограємось в гру, гра, яка називається «Одяг який?». Одяг який в нас? Що це? Вишиванка, значить, який він вишитий. Одяг який? Національний. А тут одяг який? Святковий. І також національний одяг. Одяг, а тут який він? Тут одяг зимовий, а тут одяг літній. Так, правильно, молодці. А тут одяг, це хто жінка, значить жіночий. А це одяг, дитинка, дитячий одяг. Добре.
Давайте зараз з вами відпочинемо і потім продовжимо працювати. І рівненько станьте, і гарненько. Ідемо на місці. Голівоньки. Сонечко вже світить і голівоньки в сторону нахиляємо. Як метелик полечу над зеленим світом. Піднімаю ручки, як метелики вгору. Трави шовковисті у росі на мисті. Присідаємо, повторюємо за хлопчиком. А тепер нахиляємося. Кущики гілясті та в гніздечко щастя. Нахиляємося, як дівчинка. Дерева, дерева високі, у сонця під боком. Піднімаємось на носочки, високо-високо підтягуємо. На все поглядаю. В сторони повертаємося. Для добра зростає. Стрибаємо на одній ніжці і на іншій потім. Молодці, діточки! Зараз ми з вами пограємось в гру, яка називається «Назви одним словом». Дітки, що це у нас таке? Так, це в нас головні убори. А це що? Взуття. Одяг. А це теплий одяг. Молодці. А тепер розгляньте уважно картинки на, в трьох лініях. Подивіться. І нам треба одну зайву річ забрати. Що це у нас за одяг і взуття? Так, це домашній одяг, халат, піжама і капці. А що тут лишнє? Зайве. Так, зайве платтячко, сукня наша. Ви розгляньте цю, це взуття. Це все спортивне взуття, а ось капці вихідні, красиві. Далі розглянемо, що зайве? Правильно, зайві чобітки, тому що вони не в літню пору року їх носити. Ми їх прибираємо. Добре, а тепер нам треба допомогти нашим спортсменам віднайти свій одяг. Давайте почнемо. Як ви гадаєте, чий це одяг? Так, це наїзниці, яка сидить на коні. Добре, а це чий одяг? А це одяг плавчині, вона у нас внизу пливе. Як ви гадаєте, чий це одяг? Це одяг футболістів.
І останній ковзани і плаття. Так, це спортсменів, які катаються на льодику. Добре, з цим завданням ми впоралися. Подивіться, який різноманітний одяг і взуття. Діточки, ми сьогодні з вами познайомилися з професією модельєр, фотомодель, моделі, які показують різний одяг і взуття. Так, розглянули одяг. Різноманітний він буває. Ви молодці. Дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. До побачення.